Вправа 442. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 1,1 сьома, що ділиться на 5,1 третю. Для того, щоб поділити, давайте обидва числа запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді, що це дорівнює. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 1 – це 8. Тобто у нас вийде 8 сьомих, що ділиться. 5 помножити на 3 – це 15, плюс 1 – це 16, що ділиться на 16 третіх. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде 8 сьомих, що множиться. Обернений дріб до 16 третіх – це буде 3 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 8, що множиться на 3, а в знаменнику добуток знаменників 7, що множиться на 16, і це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. 8 і 16 скорочуємо на 8. 8, що ділиться на 8, це 1. 16, що ділиться на 8, це 2. Тоді в чисельнику записуємо 1, що множиться на 3, це буде 3. В знаменнику 7, що множиться на 2, це буде 14. Тобто частка у нас дорівнює 3 чотирнадцяті. Переходимо до другого завдання 4,1 п'ята, що ділиться на 1,1 четверту. Ну що ж, обидва числа давайте записуємо у вигляді звичайного дробу. То 4 помножити на 5 – це 20, плюс 1 – це буде 21 п'ятих, що ділиться 1,1 четверта, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5, що ділиться на 5 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то записуємо тоді, що в нас вийде 21 п'ята, що множиться. Обернений дріб до 5 четвертих – це буде 4 п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 21, що множиться на 4, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 5, що множиться на 5. І це дорівнює. Тут нічого не скорочується. Давайте множити. 21, що множиться на 4, це буде 84. Записуємо 84. 5, що множиться на 5, це 25. Ну що ж, і це дорівнює. Ми можемо забрати 75 25. 75, що ділиться на 25, це буде 3 цілих. Тобто забираємо 3 цілих або 75 25. Тоді ще залишається у нас 84 мінус 75, це буде 9 25.
Ну що ж, частка в другому завданні у нас вийшла 3,925. Переходимо до третього завдання 7,1 третя, що ділиться на 1,2. Ну що ж, давайте тоді обидва числа представляти у вигляді звичайного дробу. 7 помножити на 3 – це 21, плюс 1 – це 22. Записуємо 22 треті, що ділиться. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 2 – це 11, що ділиться на 11 дев'ятих. І це дорівнює. Що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що 22 треті потрібно помножити обернений дріб до 11 дев'ятих, це 9 одинадцятих, що множиться на 9 одинадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, а в знаменнику добуток знаменників. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тоді скорочуємо 22 і 11 на 11. 22, що ділиться на 11, це буде 2. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. І 3 поділимо на 3, це буде також 1. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас 2, що множиться на 3, це буде 6. В знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1. Отже, 6 перших або просто 6. Тобто частка в нас у третьому завданні дорівнює 6. Переходимо до четвертого завдання. 4,1, що ділиться на 2,1922. Ну що ж, поділити на дріб, помножити на обернений дріб, але перед тим давайте ми усі числа представимо у вигляді звичайного дробу. 4 помножити на 11 – 44, плюс 1 – це буде 45 одинадцятих, що ділиться. 2 помножити на 22 – це буде 44, плюс 19, 44 плюс 10 – 54, 54 плюс 9 – це 63. Записуємо 22. І це дорівнює. Отже, множимо на обернений дріб, то ми записуємо 45 одинадцятих, що множиться. Обернений дріб до 63 22, це буде 22 63. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 45, що множиться на 22, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 11, що множиться на 63. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. 22 та 11 скорочуємо на 11. 22, що ділиться на 11, це буде 2. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 63 і 45 скорочуємо на 9. 45, що ділиться на 9, це буде 5. 63, що ділиться на 9, це буде 7.
Тоді записуємо, що в чисельнику у нас 5 помножити на 2 це буде 10, а в знаменнику 1, що множиться на 7, це буде 7. Отже, 10 сьомих це дорівнює. Забираємо тоді 7 сьомих. Так, 7 сьомих це у нас одиниця, то у нас вийде 1 ціла. Забрали 7 сьомих, залишиться 3 сьомих. Отже, частка в четвертому дорівнює 1,3. Ну що ж, ось таке завдання на ділення мішаних чисел. На цьому вправу завершено.